Ігор Кочет – винахідник з Підгородного. Торік він зібрав першу модель павербанку для військових. Сьогодні презентує вже п'яту, удосконалену версію.
Його ємність приблизно дві тисячі п'ятсот ват-годин, ну тобто це приблизно як чотири автомобільних акумулятора.
Перевага девайсу – зручність та низька вага. Усе завдяки новітнім літієвим акумуляторам. Експерт радить купити принаймні одну таку батарею додому. У разі відключення електрики від неї можна буде заживити декілька лампочок та газовий котел. Потрібна потужність принаймні півтора кіловати.
Наприклад, мій котел, я знаю, що я там купив літієві акумулятори, він, він мені обійшовся десь в дев'ять тисяч гривень приблизно, і мені вистачає на двадцять годин роботи котла.
Недолік – ціна. Літієві акумулятори такої потужності подекуди вартують десятки тисяч гривень. Як аварійне рішення можна використати автомобільний, свинцевий.
Використовується ось такий девайс, називається інвертор, він же перетворювач, підключається до акумулятора, ну, наприклад, до автомобільного. От, значить, включається. І все, у нас в розетці двісті двадцять вольт. І от ми, наприклад, беремо лампочку, да, на двісті двадцять вольт, втикаємо, і вона світить.
Якщо не потрібні двісті двадцять вольт, можна під'єднати до акумулятора прикурювач на крокодильчиках.
Далі такі продаються на будь-якій заправці модулі. Коли ми включаємо, у нас отримуємо звичний нам ю ес бі роз'єм.
Щоправда, свинцеві акумулятори заряджаються у рази довше, ніж літієві. Але що робити, якщо треба терміново підзарядити телефон? Вихід – ось така портативна сонячна панель. Ціна від п'яти сотень гривень. Її Ігор неодноразово випробував у походах.
Нам у таких двох панелей вистачало для того, щоб заряджати два телефона, GoPro-шку, камеру і камеру, яку там фотографував, ну, доволі багато.
Якщо потрібно освітлення, каже Ігор, він радить придбати лампу із вбудованою сонячною панеллю.
Там є акумулятор, який, значить, накопичує цю енергію, і світильник, який світить.
А для аварійного освітлення підійде ось такий міні-ю ес бі-ліхтарик, який під'єднуємо до павербанку. Його вартість усього десять гривень. І нехай ці лайфхаки стануть вам в пригоді лише на природі. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.